Виконуємо номер 13.19 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.19 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Кут при основі одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при основі іншого рівнобедреного трикутника. Периметр першого трикутника 36 см. Знайдіть його сторони, якщо у другого трикутника бічна сторона відноситься до основи як 5 до 2. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутники рівнобедрені, оскільки кут при основі трикутника А дорівнює куту при основі трикутника А1, а трикутники рівнобедрені, то і кут С також дорівнює куту С1, бо між собою А і С і А1 і С1 рівні, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Оскільки трикутник АБЦ і А1, Б1, С1 рівнобедрені, то кут А дорівнює куту С, а кут А1 дорівнює куту С1 як кути при основі рівнобедреного трикутника. За умовою кут А дорівнює куту А1. Тоді і кут Б дорівнює куту Б1. Трикутник АБЦ буде подібний трикутнику А1, Б1, С1 за двома кутами. Оскільки трикутники подібні і сторони трикутника А1, Б1 відносяться до А1, С1 як 5 до 2, то і АБ відноситься до АС як 5 до 2. Ну, тепер нехай х сантиметрів одна частина. Тоді АБ у нас буде 5х, і дорівнює, зразу напишемо BC і дорівнює 5х сантиметрів, бо трикутник рівнобедрений, а АС дорівнює 2х сантиметрів. Враховуючи, що периметр 36 сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння 5х додати 5х додати 2х дорівнює 36. Маємо 12х дорівнює 36. Тоді х дорівнює 36 поділити на 12, і х дорівнює у нас 3. Отже, 3 сантиметри – це одна частина. Тоді АБ дорівнює БЦ і дорівнює 5 помножити на 3, це буде 15 сантиметрів. А АС 2 помножити на 3, і це буде 6 сантиметрів. Записуємо відповідь. АБ у нас 15 сантиметрів, БЦ у нас 15 сантиметрів, а АС 6 сантиметрів. Номер 13.19 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.19 з підручника «Математика 8» виконано.